Що не пам'ятаю, ну ще дев'ятого року. І здоров'я.
То що тут?
Бачите, добре, вліво, вниз, нагору.
Там як той муху.
Я понял, та нічого страшного. Я зрозумів. Вам треба просто прочистити зараз.
Але до такого доходити.
А були у вас свідки?
Та голова. Ситуація завершилася цим, що протягом дев'яти років, відколи був встановлений хрест Московського патріархату, тут на початку села Ясенівці, відбувався конфлікт завжди між громадою греко-католицькою, між громадою православ... і між священниками православної церкви. Бо громада тут жодного відношення до встановлення хреста не мала. Його встановляли Ігор Проць, Степан Проць вночі двадцятого листопада, десь вісім років, вісім років приблизно, чи сім років тому, точно вже не пам'ятаю. Але після, після цього завжди переростали різні е, такі перепалки, словесні образи і з тим, що вони мене завжди страшили, що мене розмажуть по стіні, і вони мені зроблять, і вони мене там, мов, згноять і тому подібне. І сьогодні це якраз те, що вони говорили протягом цілого часу, воно якраз і сталося. Вони, прийшовши в сільську раду, де був е, голова сільської ради Мисик Василь Юрійович, і я, ми розмовляли між собою, він прийшов, почалася словесна перепалка, він почав мене обзивати і ображати, називаючи мене різними нецензурними, непристойними словами, після чого він сказав, що хоче говорити з головою. Я сказав, що я тоді йду. Коли я почав сходити сходи, він мене догнав і почав мене, напав на мене ззаді, почав мене бити, вдарив мене в лице, пізніше почав копати мене у е, область живота. Після цього, коли він мене е, побив, голова почав спускатися сходами, він мене лишив і почав тікати. Сів в машину і втік з місця, з місця пригоди сільської ради. Тоді приїхав його син і почав поза сільську раду сходами їздити. Мотоцикл він, звичайно, що був п'яний, бушувати і погрожувати мені, де я є, щоб я, при... що я вийшов і що він мене там заб'є чи, розіб'є, чи щось зі мною зробить. Ми за той час викликали оперативну групу, яка приїхала, вони за той час скрилися з місця і втікли. Отак священники проповідують мир і любов у громаді. Отак вони вчать своїх парафіян. Дуже, дуже би добре було, щоб парафіяни подивилися і переосмислили, до кого вони ходять до церкви і хто за них молиться, що вартує та їхня молитва.
А скажіть, будь ласка, е, хто, хто саме, як їхні імена?
Це зробив священник Православної церкви невідомого патріархату. Вони себе асоціюють з Київським патріархатом, але оскільки люди завжди говорять і бачу, що з Почаєвом Московські попи приїжджають до них і, відповідно, є свідчення, що вони їх спонсорують. Це був Ігор Проць, який не має жодного відношення до Ясенівців, тому що він є помічником у православній церкві у Золочеві, а тут є син його Степан, адміністратором храму. Тому він завжди пхається в ті сутички, бо знає, що ті сини не можуть собі самі дати ради. Тому він завжди це старається, завжди когось страшити, шантажувати і обзивати всіх, як тільки може, і принижувати честь і гідність не тільки священника, але і людини. Як скажіть, священник може такий ставати біля престола служити, скільки він може мати злості і ненависті, щоби протягати руки не то що на священника, а на звичайну людину. Бо каже Христос, все, що ви зробили одному з моїх братів моїх, ви зробили це мені. Оце вони і зробили для Христа, маючи цю ситуацію. Нехай, нехай з цим уже тепер люди, відповідно, кожен зробить свої висновки.
Сам початок того всього, скажімо так, розпочалося через похорон. Через те, що зі мною відмовилися як і Микола Мандрик, так і отець Ярослав з села Залісся відмовилися хоронити спільно мого сусіда, мого доброго друга тата Андрійка Гнівка. І він просто відмовив їм, він відмовив їм, щоб вони разом, вони, вони поставили умову, що тільки вони без мене. А він відмовив, сказав, що тільки, значить, буде тоді отець Василь. Рано, значить, перед похороном подзвонив до мене голова, <clears throat> наш сільський голова Мисак Василь Юрійович, і сказав, щоб я подзвонив до отця Ярослава і спитав дозволу, чи я маю право хоронити покійного на його території. Територія, значить, цвинтару не є приватизована, територія вона є громади. Громада села Залісся була присутня на цьому похороні. І заперечень від нікого я принаймні не чув. Ми, коли вже з тілом прийшли на цвинтар, <clears throat> ми там, ви тіло будете, значить, ви то все будете бачити, я там відео вам віддав, як воно відбувалося, все, та вся подія.
Все до одного, що говорите?
Вони з Залісся. Ту землю він камінь на горах, що є,
Знімай це, потім то піде в Київ, то все піде.
Так що прошу Прошу отця, ви тут не знаєте, вони з Залісся родом.
Що ж ви за люди? Прошу відкривати.
Батьки, прадіди, діди. Моя мама тут похована сама перша.
А чому не погодили Я дзвонив до вас як до людей.
Ви не брали дозволу. З вами говорити.
Я дзвонив, що ви трубку не брали?
Чому ви жалілися отцеві Миколі?
Вона Миколу пожалів.
Що ви питали від нього дозволу?
Та хто такий Микола? У мене батько помер, у мене горе, розумієте?
А він тут Відправляйте брату
Я людина. Ви,
І не смішіться на той світ, бо зараз
Дзвонив до отця Миколи. Першого разу я дзвонив. Тому що отець Василь і отець Степан, я з ними ріс, вони мене з біди, вони мене витягнули з
Та знімай, знімай, то було б добре видно було.
Вони мого чоловіка з реанімації на руках несли.
аварії. Вони його на руках несли. Я подзвонив до отця Миколи.
Його несли, на.
Та перестаньте, мам. Я не буду вам години, в мене горе. Ви хочете години?
Відкривайте двері, бо люди чекають.
Хочете синютку зараз?
Забирай синюшку, я зараз возьму тим лазом, завалю ту браму і відкривайте негайно.
Не робіть цирку мені.
Люди, ото, такого ще в нас за літі, це такого не було.
Оля, питайте, ми знали мого чоловіка, підійдіть до нього.
Ви вчора чому не брали Я за це такого не виділа.
Зніми добре колодки, щоб то було видно.
Перший раз таке видно.
Ще такого не було.
Будете мати.
Як я вам вечором дзвонив, чому ви трубку не брали? Я вам зараз вірю, та я не можу вам тут по барабану, вибачте, у мене тато помер, що ви не людина чи що?
Що ви були?
Я дзвонив до отця Миколи. Давайте поговоримо, дайте батька похоронити, хочете хороніть з нами, дайте похоронити. Дайте похороню, похороню батька, тоді хочете, будемо говорили, я відповім. Але що ж ви за люди? Та це один Бог, та бійтеся Бога трошки, ні? Бог один. Що ви робите якийсь цирк?
Слово, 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 стидайтеся.
Та мені при чому тут парафія? Батько у мене в костелі взагалі був хрещений.
Ви ще стидайтеся, священник.
Не треба цього.
На брамі ми побачили ланцюги, колодки. І яка умова їхня була і вимога, щоб, ну, причина того, що воно закрито, ми так не зрозуміли до кінця з братом, з отцем Степаном. Люди були дуже обурені з того, значить, приводу, що воно так все відбувається, бо ніколи там ніхто, всіх тих людей, які котрі були присутні, сказали, ми ще такого не бачили, щоб наш цвинтар був закритий на ланцюг, на колодку. А намова то була стопроцентова Миколи Мандрика, який намовив отця Ярослава, щоб він закрив то все на колодку. Пізніше, після певних таких переконань людських, брама була відкрита, ланцюги були зняті. І після цього я приїхав до сільської ради, до е, Мисака, <clears throat> нашого голови, <clears throat> і сказав, щоб він викликав отця Миколу Мандрика і щоб ми з ним поговорили. На що Мандрик сказав, я не маю про що з ним говорити. І я вже тоді розказав всю історію, яка вже наболіла не тільки мене, а й жителів села Ясенівців, доки буде та розпуста відбуватися як і в сільській раді, так і в школі. За участі нашого директора вісімдесятилітнього Рака Михайла Миколайовича, який пізніше почув від нашого голови ті слова і почав до мене дзвонити і мені чимось погрожувати і страшити, що він мене подасть в суд за те, що я в якійсь мірі обізвав школу, навчальний заклад бурделем. Ну, так і є. Люди і жителі села Ясенівці обурені надзвичайно тою ситуацією. Мені просто якось навіть неприємно таке прямо так розказувати, щоб і жителі міста Золочева, і району, і, напевно, області, і всієї України почули. То вже тягнеться дуже багато років. Брат назбирав дуже багато матеріалів таких, які були е, адресувалися в нашу адресу через інтернет, через анонімки, які нам підкидали. Леніна нам привезли, бо нас так в якійсь мірі <clears throat> обзивали москалями, що то ми такі ненависники греко-католиків. Хоча до приходу того чуда в село Ясенівці, Залісся і Червоне Мандрика не було жодних конфліктів, якихось таких інцидентів після того, як прийшов він, після того, як з тріскотом вилетів з Трутина. І від того часу нас в нашому селі, і не тільки в Ясенівцях, а й, ну, я думаю, бо і до сільської ради і відноситься і Бунишин, і Залісся, і Хильчичі, і воно на тих селах відбивається неприємна така ситуація, бо все якісь такі конфліктні з'ясовування інтересів, <clears throat> не то що там між людьми, а так в основному між священниками. Ну і на людей воно теж передається. В школі поділилися вчителі. Багато жителів села Ясенівців своїх дітей віддають до Золочева, до навчальних закладів, тому що вони не приємлять того і не хочуть бути учасниками того таких певних якихось непорозумінь в школі між дітьми, між... Ну, зараз так ніби на дітей воно не розповсюджується, бо так діти, вони ще того всього, може, не розуміють і не сприймають. Але є поділ, є поділ того, е, таких на одних, на лівих і на правих. Воно дуже відчувається. Є багато, ну, мені так було сказано, і що я піду до суду, тому що я образив честь школи і честь директора. Якби він не зробив е, того притону і, і не прикормили того чоловіка в школі, не було би ніяких таких конфліктних ситуацій, не то що між священниками, між, а взагалі в селі по всьому, воно би було набагато спокійніше. І е, у нас так якось виходить, що діти не мають за що їсти. А рано обід і вечір, коли я дитину приводжу, привозив до садіку чи забрав, завжди Микола Мандрик на пирогах, все, пироги наліплені, в школі вже цього. І так само в сільській раді до першої години може світитися світло, вони, машини стоять, вони собі, цього я не знаю, куди звертають увагу наша золочівська влада, то саме до відділу освіти я хочу, не тільки до Золочівського, а взагалі, напевно, і, можливо, і на область, і на, на, на Київ треба виходити вже з тим питанням, Не може такого розповсюджуватися і таке постійно бути, щоб п'янки, гулянки, розпуста в прямому значенню. Я не хочу називати імен, тому що прикормили деяких, е, будемо говорити, жіночок, які постійно і матері, і діти, свідки, свідки того, коли е, відбувається, е, колись таки за Союзу фільм такий цікавий був три плюс два. Отак у нас відбувається в Ясенівецькій школі, три плюс два. Е, я не хочу називати фамілії і імен е, з тої всієї ситуації, яка зараз є присутня у нас в селі, через, через ту всю таку, як правильно сказати, навіть не знаю, підібрати культурно, що то виглядало, ситуацію, яка зложилася. Бо тому то не тільки мені зараз, я можу то, якби десь такого комусь іншому, ну, щоб не в ефір, бо люди будуть бачити, маленькі діти, <laughs> можливо, то є встидно. То є встидно, перш за все, за те, що люди не є молодого віку, не є якісь молоді і необдумані, що таке вже робити в Яснівцях, я думаю, вже потрібно якось то припиняти. Ставити крапку над цим тим, тим яке, що, що воно відбувається. За дану ситуацію вже е, губернатор області всі ті ситуації в курсі. Е, Володимир Йосипович Недзельський також в тій, в тій ситуації в курсі. Е, казав, казали, що потрібно робити кардинальні зміни. Тому кардинальні зміни потрібно робити не тільки е, по ситуації тому якомусь такому міжконфесійній, який є зараз розкол в селі Ясенівців, але і також, напевно, і по тій всій ситуації, яка відбувається не тільки в селі між, між духовенством, але й, напевно, і в школі, і по сільській раді, щоб то все те припинити, щоб кінець кінців вже якийсь був спокій і не було того розколу, який зараз робить, можна сказати, <clears throat> ну, не хочу так е, говорити на трьох осіб, ну двоє в тому є причетні найбільше. Ну, але то вже таке, то вже судити будуть ті люди, які знають ту ситуацію. Через е, його дії Мандрика на селі, е, може два місяці, може три місяці тому, е, такий стався конфлікт, як е, один одного хотіли гранатою підірвати, бо е, сказано було, що твоя така, твоя така, твоя з духовною особою роз'їжджається в якихось там певних своїх відносинах. Було ем че ес, було розмінування, були, була міліція. Міліція, е, значить, забрала е, гранату, бойову гранату. Можливо, хтось на мене буде обіжатися з жителів села Ясенівці. Ну, але е, як чоловіки не можуть навести лад в своїх сім'ях, я їм в якійсь мірі трошки допоможу, щоб вже кінець. Або він, можливо, духовна влада вже зверне увагу греко-католицької церкви, щоб якось вони той, той конфлікт його вичерпали і вже зробили якісь певні висновки. Тому я хочу звернутися не тільки там до нашої влади районної, щоб вона якийсь е, зробила певний висновок, але також має зробити висновок духовна влада, як і їхні митрополити, як і Возняк, так і Шевчук, нехай щось думають над своїм духовним чадом, яке є в прямому значенню дійсно таке духовне чадо, воно так чудить по районі, що просто вже на тому має бути кінець. Ну і за ті певні заяви, які лунали від нього, від Мандрика, що його, він там є потерпіла сторона, він е, як не міг добре втриматися на ногах, не потрібно було копати батька ззаду, як, е, ну, я не знаю, вже так сильно хотіли по-чоловічому, по-хлопськи розібратися, де би були один до одного, стояли обличчям до обличчя, а не е, коли батько сходив по сходах, а він його вздогонку доганяє і е, наносить якісь певні удари, які е, неприйнятні, я думаю, для мужчин. Ну, але то таке вже. Е, в тій ситуації, я думаю, кожен побачить по відео, кожен побачить і зробить свої висновки. То є відео, яке, напевно, буде називатися «Соромом» для нашого села, і не тільки для села, а для і жителів, і для, для всіх, бо тому що я пропонував на примирення, щоб він забрав свою заяву, щоб він забрав своє відео. Він відмовився від того. <clears throat> Тому всьому я повідомив і Володимира Йосиповича. Я казав, що я і дзвонив до нашого голови Мисика Юрія Васильовича, казав, щоб якось та ситуація розійшлася так мирно. То саме я дзвонив до нашого директора. Він казав, що йому гідність його не дозволяє, але та гідність його дозволила йому зробити отакий розкол в селі, розкол в школі. Я думаю, вже час, напевно, тому розколові завершуватися і, і та його гідність, щоб він гідно відходив на пенсію. Так, я, я думаю, в Львівській області він один, а може й по всій Україні. вісімдесят років то вже заслужений директор. Ми з радістю допоможемо і урочисто його проведемо. Багато жителів нашого села віддають своїх дітей до міста через отакі певні розколи, що він не хотів брати до садочку дітей, то як ми можемо потім, кажуть вони, давати дітей до школи, Коли він відмовився брати наших дітей до садочку. Всі мають рівноцінні права. Я пропонував як і директору, так і Мандрикові, так і нашому голові Мисикові, щоб ми то розв'язали, скажімо так, по-дружньому. Вони сказали, що гідність їхня не дозволяє їм, значить, гідність їхня тепер буде принижена. За ті всі, я також звертаюся до нашого відділу освіти. Я розумію, що в них є велика дуже дружба між нашим директором і відділом освіти, але дружба дружбою, але закон має бути один для всіх. Тому, <clears throat> якщо директор себе образить на мене і е, хоче дійсно з'ясовувати вже е, відносини в суді, я готовий відповідати за всі свої слова. Я був свідком е, в якійсь мірі, свідком того, як е, вони поступили з батьком і тепер написали заяву на отця Ігора, що він е, значить, зробив якісь дії проти Мандрика, що він, Мандрик дуже сильно потерпів. Е, я думаю, що слідство з тим всім розбереться. Я, ми перші не давали якесь відеозвернення для наших жителів, для, взагалі для району, для села, для області. Кожен зробить свою оцінку, кожен е, знає за його дії, які цього. А також, е, <clears throat> я думаю, вартує звернутися, звернути органам свою увагу е, на його діяльність як і в селі Червоному, так і в селі Залісся. Е, якби він не намовляв отця Ярослава, того би конфлікту ніякого не було. Е, органи нехай звернуть увагу і згадають за той дзвін, куди він дівся. Нехай перевірять е, відповідні служби е, наявність всіх ікон в селі Залісся, що було віддано на реставрацію, чи воно не потрапило в частні якісь такі особисті колекції певних осіб. Якщо органи захочуть, я чимось допоможу, де їх розшукувати, бо я знаю чоловіка, який любить такі справи, речі церковного вжитку збирати від церков. Тому можна все розкрутити до тої міри, до якої він хоче сам. На примирення вони не хочуть ніякого, і отакий розбрат в селі не потрібний. <clears throat> Я не був свідком тої всієї події, яка відбулася іменно в сільській раді, бо там свідком ніхто не був. Коли батько вже вертався і йшов додому, до, ну, скажімо, до машини, він його наздогнав, і от така дія, яка відбулася, що значить, в нього розбита брова, батько на стаціонарі в лікарні, де Мандрик невідомо. Буде якісь певні, я думаю, напевно, голова райдержадміністрації, він буде збирати всіх і буде в тій справі також розбиратися, бо то та справа набула великого розголосу. І як все далі буде розвиватися, невідомо. Ну, е, моя пропозиція була, щоб все це було мирно.
Роз, якось, щоб так розійшлися, щоб все спокійно, щоб люди не мали приводу для того, для того сміху, для того дивитися на весь цей позор, який він зробив. Тому е, той позор вже не один рік крутиться навколо нашої парафії. Е, вже, я думаю, кінець кінців колись, тому мусить бути кінець. І такий зараз саме момент, який може все це розв'язати. Тому чекати, очікувати, щоб нас поплюжили, а він виходив чистий з води, я думаю, ми не дозволимо такого, щоб нас чимось поплюжили. І от то таке коротеньке моє якесь об'яснення. Також хочу ще нагадати, я ще подам відеоматеріали з сільської з цього, з клубу, коли мій похресник, племінник, син мого брата склав віршик на День Незалежності, і в тому віршику його було звинувачено, що він, що наша сім'я ночами складає такі віршики, бо честь і гідність Мандрика були ображені тим, що в цьому віршику було значить, сказано слово «унії». І він дитину привселюдно почав поплюжити, звинувачувати в тому, що він не розбирається, що це слово означає. В тому числі там були присутні батьки і директор нашої школи. Ніхто за дитину не заступився, ніхто не сказав ніякого слова в звинувачення, чи принаймні в докір йому, що він чимось схаменувся, щоб таке не робив. Ніхто не має права дитину звинувачувати, тим більше директор мені розказував, що він дуже цінний працівник нашої школи, і він дуже контролює все то, в чому він не допоміг тій дитині неповнолітній, він її навіть не захистив, вони всі сиділи, як набрали води в рота. Тому, Михайло Миколайович, вибачте мені, але ваш час вже пройшов. Я думаю, згідні всі жителі нашого села. Ну, якщо не всі, половина точно. Тому будьте добрі, не обіжайтеся, але вже відходьте на заслужений вами відпочинок, щоб припинити всі ті такі розколи, які, дякуючи вам, відбуваються. Бо ви пригріли того нашого так званого голуба з підбитим оком в нашому селі, в нашій школі і також в сільській раді. Тому я приношу вибачення всім тим, хто був згаданий, можливо, в нашій сьогоднішній, сьогоднішньому нашому інтерв'ю, але е, якось, як не вистачає вам сили духу того, щоб все те припинити, е, якийсь легенький поштовх, чимось, якусь свою допомогу я вам надам. І е, як потрібно буде якихось свідків чи чогось, я можу все Привести, показати і хочемо ми ту справу розкручувати, довести її до кінця, ми її розкрутимо, доведемо так, як вона має бути, і вона має закінчитися якось належно. Тому, можливо, багато чого я ще не сказав і забув в тому нашому інтерв'ю, але якщо буде потрібно якісь додаткові ще якась інформація, я, я згідний, я навіть згідний назвати фамілії, імена, де, як, коли, що воно все відбувало, відбувалося, відбувається, і люди свідки. Тому е, в якійсь мірі себе опозорити в Струтині, наломати дров в Ясенівцях, е, я думаю, вистачає вже. Вистачить з нашого Золочівського району, нехай якось воно закінчиться тому. На тому буде крапка.
Слава Ісусу Христу! Дорогі золочів'яни, дорогі жителі району, області і, можливо, навіть інших теренів України. Прослухавши спочатку коментар Василя Проця, бо перед цим я дав коментар про те, як мене батько його, славний священник Ігор Проць, побив. Після того він перекрутив повністю факти для того, щоб захищати свою шкуру і вийти чистими з води. В першу чергу я би просив, щоб запитати отця Ярослава, в якому вони звинувачують безпідставно мене, що сто процентів він заявив, що я намив отця Ярослава Малого закрити цвинтар. Щодо цвинтара, кожен має свою парафію, територію, і ніхто не може на чужу парафію йти без дозволу. Це потрібно знати канони, треба читати і треба вчитися, щоб знати, як можна правильно поступати. Щодо того, що мене вигнали зі Струтина з тріском і так далі, якщо мене вигнали зі Струтина, мене би ніхто в Червоній Ясенівці не прийняв на парафію, тому що люди одні одним переказують і знають, чому я пішов з Ясенівці на село Червоне. Звичайно, що вони тому, тому що вони обмовляють там директора Голосіївської ради, це їхня особиста справа директора і голови з ними з'ясовувати стосунки. Це, що вони говорять на мене, ображаючи там і приписуючи мені всяку розпусту, приписуючи інші речі, це, звичайно, закон є на захист гідності і честі. Я статті не знаю, бо я не юрист, але це знають юристи. І я обов'язково з цим зверненням звернуся до е, суду на захист гідності і честі. Це, що він сказав, що на батька я напав, є голова сільської ради, який був свідком, який може підтвердити, що він стояв на горі, е, Ігор Проць, дзвонив по телефоні до якраз до славного Василя Проця і сказав: приїжджай, тут є Мандрик, ми йому зараз дамо. Почувши я ті слова, я сходами почав спускатися вниз. Згори він мене догнав, вдарив мене в плечі, тоді вдарив мене в груди, і тоді почалося між нами. Це я почав захищатися, на це надійшов голова, бачив, як він мене тримає, до стіни приперто і мене б'є. Коли голова сказав, що ви то робите, він сказав катюзі по заслузі, але то ще мало. Коли він вийшов на двір, ще раз позвонив до нього і каже, приїжджай, я вже Мандрикові дав, але ще треба йому додати. Василь Проць на, на квадроциклі, сходами вниз, до сільської ради почав робити по клумбах, їздити і говорити, де він є, нехай виходить, йому зараз добавлю. В той час голова відкрив двері на балконі і сказав, поки міліція не приїде, доти відкривати дверей не буду. Він сказав, якщо я йому не набив морду, то я піду і поб'ю йому машину. Я думаю, ті люди, які знають Проців, оправдовувати і говорити, і коментувати, оправдовувати себе, я думаю, не варто, тому що люди знають все, що вони роблять. Вони поставили на польні церкву без дозволу, без документів, щоб він мав парафію, де служити, бо в них ніде на яку парафію не приймають. Вони поставили в Ясенівцях хрест і фігуру, з чого почався би якраз і конфлікт. Після цього вони поставили хрест на вулиці Шевченка без жодних дозволів, прикриваючись хрестами, роблячи свої чорні справи. Тому я обов'язково буду звертатися до суду на захист гідності і честі. А решта вся справа – це про побиття, є відкрита кримінальна справа, є провадження. Якщо я на нього перший напав, якщо я його побив, він має теж повністю право захищати своє судів. Я зараз лежав в лікарні на стаціонарі, зараз я вийшов з лікарні і перебуваю на амбулаторному лікуванні. До мене ніхто не дзвонив, з них до мене ніхто не хотів е, миритися, вони дзвонили і е, ставили ультиматум. Якщо за три години я не випишуся з лікарні і не заберу заяву з міліції, вони зі мною будуть робили порядок. Замість цього, щоби дійсно знати стан, в якому я знаходжуся, вони не цікавилися тим, їх цікавило тільки забрати заяву, тому що це дійсно є позор. І властиво, як священник, який набив другого священника, може ставати до престолу, служити службу, знаходячись одночасно на стаціонарі і служачи службу церкві, на що дійсно є також відповідні докази. І тому руки в крові до ліктів, з такими руками служити службу неможливо. Тому, я думаю, багато коментарів я не буду далі говорити. Люди розберуться, суд розбереться з тим всім і відповідно дасть всім правову оцінку. Дякую. Слава Ісусу Христу!